Хочу поділитися ще однією історією. Не так давно мені зателефонувала моя клієнтка. У неї була ситуація негативна з фінансами. Багато чого там відбувалося різного неприємного і так далі, і так далі. Мені гарно йшла інформація про цю ситуацію, я їй висловила свою думку і так далі. І все одно я якби ввечері піднялася доверху, і я питаюся, як я можу допомогти цій людині. І мені така відповідь, що допомогти можна, звичайно, але однозначно це її урок. Урок, який вона повинна пройти для того, щоб з нею далі такого не траплялося. Бо мені чітко йшло, що далі може бути щось таке, де вона може втратити набагато більше. Тобто вона повинна цей урок пройти. От коли вона втратила там певну суму, вона повинна якби усвідомити, чому це відбулося. Якби урок пройти, розумієте? Зафіксуватися на цьому, зрозуміти, чому так відбулося, і щоб далі цього не повторювалось, щоб не втратити ще більше в якихось ситуаціях. І ну, я зрозуміла, що робити нічого не треба, так воно має бути. І мені ще сказали таку річ, що можна зробити таку практику. Ну, цікаво було, тому що я не очікувала такої відповіді. Якщо ви, от хочу порадити всім, якщо ви колись втратили якусь суму, велику, невелику, ну, немає різниці. Ну, як є різниця, звичайно, для людини, але я маю в виду для цієї практики. Ви втратили якусь суму грошей, чи ви її загубили, чи ви вам не доплатили, а ви знаєте, що ви домовлялись там про якусь одну суму, вам заплатили менше. От в такому роді, якщо ви втрачаєте якісь фінанси, певну якусь суму, ви чітко можете проговорити, що з цими грішми ідуть від вас там хвороба, там, я не знаю, біль у коліні, там, якщо у вас є така проблема. Тобто ви називаєте те, з чим ви хочете попрощатися. Тобто ви прощаєтеся з цими грішми, їх відпускаєте, і ви кажете, що ви хочете, щоб з цими грішми пішла там біль якась, що у вас там тривожить у тілі. Або там якась у вас негативна є ситуація, там на роботі склалась, там ще десь, якийсь стосунках щось там у вас не так, ви хочете, щоб у вас наладились стосунки там з близькими, там, з чоловіком і так далі, і так далі. Тобто ви проговорюєте це, можете все проговорити, можете ціленаправленно на щось одне сказати. Це дуже дієва практика, дуже. І повірте, вона спрацює, і дуже сильно спрацює. Тут є ще один такий нюанс. Який нюанс? Мені було чітко сказано.
Дивіться, якщо щось відбулося таке негативне, ви повинні засвоїти цей урок, зрозуміти, зробити висновки, чому так відбулося, що вас хотіли навчити, що вам не потрібно більш повторювати робити, так як ви зробили в тій чи іншій ситуації. І не впасти в жертву, і не стати. От часто ми, да, от щось там, якісь люди, да, у вас забрали ці гроші, наприклад, чи якась там щось там відбулося, да? Ви починаєте цих людей там, на них просто, там, я не знаю, проклинати, говорити негативні слова, і це зрозуміло, що ми всі люди. У моменті є злість, коли це великі гроші і так далі, і так далі. Це однозначно, у нас є ця емоція, ми її проявляємо, але не впадати в ню. Що ти починаєш прям проклинати цих людей, от прям туди енергетику свою сильну давати, давати, давати. Розумієте, на енергетичному рівні, якщо так відбувається, ти нічим не кращий за цю людину. Ти стаєш на рівні з цією людиною на енергетичному рівні. Тому краще, да, в моменті ви розізлились там і так далі, і так далі, але ви робите цю практику. І повірте, для вас ще більше буде вигода. Так має бути. Ви отримали урок, і ви позбулися чогось негативного у вашому житті. Це не моя практика, це практика вищих сил. От прям спробуйте, якщо у вас буде якась така негативна ситуація, перетворіть її в позитивну.